Сьогодні я хотів би ввечері з вами пороздумати над однією темою, яка носить назву «Все можу». Чи все ж таки не все? Мій син Ернест закінчив дев'ятий клас, випуск школи, переходить, буде вчитися в, в коледжі. І наша його тьотя прислала йому повідомлення як побажання. І прислала один з, з віршів до Филип'ян чотири тринадцять, який говорить: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Ви знаєте, це один з моїх улюблених, найулюбленіших віршів. І це не просто, як ми маємо свої якісь улюблені вірші, а це той вірш, коли я був ще підлітком. Він мені настільки закарбувався в моє серце, він став частиною мого життя. Коли мені були якісь складнощі, я завжди посилався на цей вірш і з Богом проходив. Але одного разу підійшов до мене друг, коли ми спілкувалися теж на цю тему, про те, що з Богом все можливе, він говорить: ні, ти уважніше його почитай. Це все ж таки не треба виривати з контексту, не все можливо. І давайте ми сьогодні подивимося на деякі вірші з Біблії, на деякі епізоди і подивимося в нашому житті, на різні моменти життя нашого. Чи дійсно ми можемо сміливо сказати «ні, все ж таки я все можу з Богом»? Чи все ж таки не все? Давайте подивимось сам контекст, про що Павло говорить, до чого він говорить, що він може все. Ось він з одинадцятого вірша читаємо, четвертий розділ з одинадцятого вірша до Филип'ян. «Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я бути й в упокоренні, умію бути й у достатку. Я привчився до всього й у всім, насищатися й голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі». І він продовжує, каже, я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Тобто він говорить, що під час свого служіння різні ситуації в йому житті були. Була достаток, був недостаток, голод, холод. Але що він каже? Ці всі ситуації, незалежно від ситуації, що? Я з Господом їх проходжу. Я все можу.
Так все ж таки, все чи не все? Давайте ще подивимось декілька віршів. Знаємо одну історію про багатого юнака. Прийшов багатий юнак до Ісуса і сказав, що мені робити, щоб спастися. І коли Христос йому сказав, що піди роздай своє майно, він що? Засумував, розвернувся і пішов. І Христос, продовжуючи в цій темі, говорить: верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже царство війти. А вони здивувалися дуже і казали один до одного, тобто учні, хто ж тоді може спастися? Ісус же поглянув на них і промовив: неможливе це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все. Тобто сам Ісус Христос говорить, що для Бога немає неможливих речей. З людьми є нюанс. Людині неможливо щось, але що? Але це можливе Богові. Тому хочу з вами викласти якусь певну формулу, щоб зрозуміти біблійну формулу, як же нам досягти успіху. І перше, що ми з цього бачимо, що нам треба усвідомити, що для Бога все можливо. Так, я, для мене, грішної людини, є речі певні якісь неможливі. Але є хто? Є Бог, для якого все можливо. І це просто це прийняти усвідомлення в першу чергу. Рухаємось з вами далі. Читаємо від Матвія, сімнадцятий розділ, двадцятий вірш. По правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете, перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Тобто, що Ісус каже? Що для людини теж немає неможливої речі, але є що? Є один нюанс. Який в цьому контексті, який він говорить? Мати віру. Тобто нам необхідна віра. Давайте ще подивимося, що про віру говориться. Марка, дев'ятий розділ, двадцять третій вірш. Історія про батька, який приводить свого біснуватого сина до учнів, так як Христос з деякими учнями пішов на гору. Тут залишилися учні, цей батько приводить, просить зцілення, що учні мають віру, вже не раз таке робили, але у них не виходить. І потім йде діалог з батьком.
І батько каже, коли можеш, то що? То зціли. А що Ісус йому відказав? Читаємо дев'ятий розділ, двадцять третій вірш. Що до твого, коли можеш? Тому, хто вірує, що? Все можливо. Знову Христос звертає, дивіться, які різні ситуації в житті. Там йшло про спасіння людини. Тут йде про зцілення. І Господь говорить, все можливе, тільки що? Вір. А батько продовжує і каже, зараз батько хлоп'яти слізьми закричав і сказав, вірую, Господи, поможи недовірству моєму. Ви знаєте, дуже часто в нашому житті якраз от вигукуються ці слова. Є усвідомлення для, про те, що Бог є всемогутній. Беззаперечно. Хтось тут сумнівається в цьому? Та ні, якби ми сумнівались, навряд чи б ми тут з вами сиділи. Ніби й маємо віру. Але як доходить до якоїсь конкретної ситуації, то виявляється, що нам хочеться говорити оці слова, і потрібно говорити, які сказав цей батько. Господи, поможи недовірству моєму. Є десь та віра, але вона якась от, от нежива, от не вистачає її. Так? Вона настільки дрібна, менша, ніж та гірчичне зерно, що нам просто, ну, щоб зробити цей крок, недостатньо. Є якесь усвідомлення, але нема цієї живої віри. Тому ми теж повинні звертатись до Господа з цим проханням: Господи, поможи моєму недовірству. Ви знаєте, коли я роздумував над цією темою, пригадався один мій досвід життєвий, дуже важливий. Ви вже його, напевно, чули, тому що я його розповідав на одному з вечорів досвідів, але він якраз влучний саме до цього. У мене було служіння точно так само в п'ятницю ввечері, але перед тим тиждень мене так боліла спина, що я просто, просто не міг встати. І я вже лежачи ввечері в п'ятницю, просто зі слізьми, слізьми на очах, роздумував, а кого мені знайти на те, щоб зробити заміну, заміну на служіння. Але вирішив з дітьми почитати історію. У них був урок суботньої школи, якщо я не помиляюся, їхній, і читали ми історію про Наамана. І я їм розказую, який Бог в нас сильний, потужний, які він неможливі дивні речі робить. Ось він зробив це з Нааманом. Він такий, як тоді, такий і зараз. Все так класно провів з дітьми служіння, амінь, все. Вони лягли спати, сам лежу і думаю, на кого ж то мені завтра знайти, бо я сам вмираю, як то кажуть, від тієї болі в спині.
А потім згадую цю історію і починаю слізьми просто сміятися і плакати. Я тільки що, Боже, дітям розказував, який ти в нас потужний, величний, і ти нікуди не змінився. Але я шукаю якогось лікаря і шукаю якоїсь панацеї, щоб завтра служіння замінити. І я просто плачу і кажу, лежачи, кажу: Господи, ну ти ж такий самий, ти ж всемогутній, для тебе нема нічого неможливого. Я прошу, забери в мене цю біль. І я кажу, я ці слова говорю, чую, як мурашки в мене по тілу, біль просто зійшла. Я майже рік не згадував про болі в спині, а я дуже проблемна людина з цим. Мені тільки чуть щось дьорнути, ну, така грижа, що просто чуть тільки зацепи і все. І Бог всемогутній. Проблема в Бозі. Що змінилося від часів Наамана до нашого часу? Та так само, як і в часи Наамана. Багато там написано зцілились від прокази. Багато? Один Нааман, язичник. Точно той самий і в наш час. Все те саме, Бог той самий, той сильний. Питання в мені. Чи я користуюся цим, чи я довіряю цим обітницям, де Христос каже, та все можливо, ну все, повір просто, все можливо. Малюємо нашу формулу далі. Перше, усвідомлення в те, що для Бога немає неможливих речей. А друга важлива, що? Повірити в це. І не просто повірити, як знання якісь мати. Це до першого пункту відноситься. А це має бути жива віра, тобто яка спонукає нас до певних дій. Давайте ще подивимося, що стосується ще декілька віршів. Читаємо Якова, перший розділ з п'ятого по шостий вірш. А якщо кому з вас не стає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Тобто бачимо інший аспект з нашого життя – мудрість. От зараз у нас будуть, завтра починаються вибори. І ви знаєте, на тижні, коли ми з, з братами зустрічалися і роздумали, говорили про вибори, і я, так як відповідальний за слідопитський клуб, і в мене е, трошки гризе сумління, тому що на початку року я дуже активно взявся, там потім одне, друге, третє служіння, якісь ремонти, і нема того часу, де вирвати одне, друге, і занехає в те служіння, і воно мене мучить.
І я вже думаю, будуть вибори, треба знайти когось, когось, хто не буде таким, буде більш серйозним. І знову цей вірш. А ти ж завжди їм користувався, я все можу, і це тебе рухало. А що зараз змінилось? Що змінилось? Чому руки опустились? А тому, що є проблема. Я часто користуюсь цим віршем. А часто це що? Це не постійно. Часто це від ситуації до якоїсь ситуації, якійсь ситуації на своє, на себе надієшся, на свої можливості, на свої сили. А тут так не працює. Я все можу, але в кому? В Ісусі Христі. Там я уходить на другий план. Тому, якщо нам не стає мудрості в служінні, не стає недостачі нам сили в цьому служінні, що? Просіть. Хто просить, Господь обов'язково дасть. Якщо просите на добро, Господь обов'язково дасть. Просіть з вірою без жодного сумніву. Не сумнівайтеся, що Бог цього не дасть. Просіть, благайте зі слізьми на очах. Малюємо далі нашу формулу. Перше. Усвідомлення про те, що для Бога немає нічого неможливого. Друге. Дієва віра. І третє. Прохання, молитва. Просити у Господа. Рухаємося далі. Читаємо Марка чотирнадцятий розділ, тридцять шостий вірш. Ісус Христос знаходиться в Гефсиманії, перед ним велике випробування, стікає кров, і Христос молиться і говорить, і благав Він: Авва, Отче, тобі все можливе, пронеси мимо мене цю чашу, а проте не чого хочу я, але чого хочеш ти. Христос сумнівається тут в всемогутності Бога Отця? Ні. Але що Він каже? Проте не те, що я хочу, а що? А чого хочеш ти? Це теж дуже важливо нам. Коли ми чогось просимо, то ми чітко повинні розуміти, а чи відповідає це волі Божій? На основі чого я прошу? Для чого я це прошу? Для свого власного егоїзму? Чи це потрібно мені для служіння? Це піде мені на благо, чи це не піде? Є якісь певні речі, які нам невідомі. Ми можемо думати, та мені це, ну, це мені потрібно, це... а Господь каже, ні, це тобі біду принесе. І тому треба довірятися повністю Богові.
Отже, малюємо далі. Перше. Усвідомлення того, що для Бога немає нічого неможливого. Друге – це віра. Третє – прохання. І четверте – це підкорення волі Божій. І тоді ми що отримуємо? І тоді я сміливо можу сказати, отоді я що? Все можу. Все можу. І не просто можу я, не просто я, мій, мої власні якісь амбіції, моя сила, потужність, мій розум. Ні. А чому я це можу? А тому, що я можу в тому, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі. Тільки там. Тільки коли я зрозумію, що я просто звичайна грішна людина. Немає нічого особливого в мені. Але є щось потужне, сильне в Бозі. І тільки коли я об'єднаюся з Ним, стану одним, стану командою, не буде нічого неможливого для мене. І тому, коли ми стверджуємо «все можу», чи все ж таки не все? Якщо без Бога, так, не все. Не все нам можливо. Але якщо з Богом, то що? Я сміливо можу сказати, все можу. І ви це говоріть. Амінь. Запрошую вас до молитви. Тато наш Небесний, дякуємо, що Ти дуже так сильно полюбив кожного з нас. Господи, але в нас є наш грішний егоїзм, коли ми покладаємося лише на себе. І наші руки навіть в служінні, в чомусь корисному і доброму, вони просто опускаються. І ми шукаємо в собі сили, а її немає. Господи, я прошу за кожного, до кого буде лунати заклик, його будуть кудись обирати, Господи, даруй йому це усвідомлення, що все з Тобою можливо, незважаючи, які нас оточують обставини, яка у мене складна робота, яке у мене навантаження, з Тобою все можливе. Прошу, Господи, в першу чергу за себе, даруй мені це не час від часу цим користуватися, а це було постійною основою у моїх відносинах з Тобою. Дякую, Господи, що Ти так сильно полюбив кожного з нас. Амінь.